Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події найближчим часом. Коли б ви не подивилися, це буде актуальний розклад для вас. Вау! І так, карта називається «Зачарування». Дивіться, карта ця каже про те, що, можливо, найближчим часом ви захочете на себе взяти якісь зобов'язання. Да? Можливо, там, ну, увійти в якісь нові відносини, можливо, буде якесь підвищення, ну, наприклад, да? І у вас з'являться якісь зобов'язання. Тож карта вам радить спочатку розібратися, що буде стояти за тими зобов'язаннями, що з вас будуть витребувати потім, розумієте? Не просто кинутися, да, будь-куди з головою, а саме розібратися, що я буду винна за то або за то.